Сльози радості та усмішки сяють на обличчях волинян. Вони прийшли вітати героїв, які повернулися із зони АТО на подвір'ї військової частини, що в Луцьку. Героїв прийшли зустрічати й чиновники, і представники церкви. Місцеві владці вручили нацгвардійцям подяки від міського голови Миколи Романюка та грамоти Волинської обласної ради за високий професіоналізм та героїзм. Серед відзначених старший стрілець першої патрульної роти Олег Кіпчак. Чоловік, як справжній військовий, небагатослівний.
Ну, не очікував, дуже приємно було, що уважили, командування посчитало, що я от заслужив ту награду.
Старший син батька, військовослужбовця Владик, підготував татові вірш та одягнув військову форму. Її привезли волонтери. Теща розповіла, вони зустрічають свого Олега майже всією родиною.
Всією сім'єю, яка є в нас, да.
А хто є? Перечисліть нам.
Дружина, троє дітей, і я теща. І друга тьотя, і куми, і племянники, дуже багато.
Родичі військових кажуть, увесь час переживали за хлопців. Мамі нацгвардійця пані Марії допомагала молитва. Сьогодні, щоб побалувати сина, який і сам є татом чотирьох дітей, наготувала всіляких смаколиків.
Наготовила його червоний борщ, так як він любить. Наготовила йому кашанки, все його любиме, салатик.
Серед зустрічаючих малечі чимало. До знімальної групи підійшла маленька волинянка Вікторія Гись. Разом із бабусею вони приїхали до обласного центру з Локачинського району, чекають додому свого захисника.
Я сьогодні прийшла зустрічати свого хрещеного Валіка.
І що ти йому хочеш сказати?
Що я його дуже сильно люблю і хочу, щоб він більше не їхав, бо я його дуже довго сильно чекала.
Нацгвардієць Валентин Гись розповідає, найбільше хотілося повернутися додому живим і побачити своїх рідних. Він із побратимами охороняли 25-й блокпост, що на Луганщині, поблизу Золотого та Попасного. Каже, коли заїхали на Волинь, сліз від радощів не стримували. Поки ми спілкувалися з Валентином, його маленька похресниця та племінниця не відходили від свого дядька ні на крок. Чоловік теж своїх емоцій не приховував.
Заради такої майбутньої нації воюємо і дякувати їм, що вони є, за їхню підтримку і вашу, то й готові воювати далі.
Також молодший сержант ділиться враженнями. Ставлення людей на сході до українських військових змінюється.
Місцеве населення, так би мовити, нас і підтримувало, були різні люди. Були різні, що їхали, скоса дивилися, нічого нам доброго не бажали, а були і нормальні люди. Тут світ не без добрих людей.
Військові готові й надалі виконувати свій чоловічий обов'язок – захищати батьківщину. Всі як один вірять у перемогу. Іванна Романюк, Олександр Ватащук для новин на часі.